Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя.
Жителі духовної столиці України, наше право і час виступити на її захист. Дозвольте мітинг з нагоди збереження України від розколу відкрити.
Громадянську позицію щодо подій, які відбуваються в Україні. За весь цей час люди, полтавці, громадські організації, депутати всіх рівнів вимагали від нас такої зустрічі, вимагали, щоб ми зібрали вас, щоб ви мали право висловити свою думку, сказати свою громадянську позицію. Тут присутні депутати обласної ради, тут присутні депутати районних, міських, сільських, селищних рад. Це ті люди, яким громада довірила представляти їх інтереси, ті, які щодня дбають про те, щоб люди Жили і працювали.
Серед патріотів Полтавщини є люди, які представляли і Радянський Союз, і Україну на Олімпійських ігор в Сеулі 88-го року, п'ятиразова рекордсменка Радянського Союзу та 35-разова рекордсменка України з плавання Світлана Копчикова.
Дорогие друзья, вчера состоялось торжественное открытие Олимпийских игр в Сочи. И еще с древности во время Олимпийских игр прекращались все войны и конфликты. Я призываю всех к миру и добру.
Вихідний день. Але ми сьогодні приїхали. Трудові колективи, представники трудових колективів підприємств Кременчука приїхали на цю площу висловити свою підтримку державній владі, обласній раді, підтримку діючій владі. Чому? Висловити свій протест проти тих, хто розхитує Україну, хто не дає нормально працювати.
Дозвольте, шановні, дозвольте. Я зараз просто представник простих людей, абсолютно. Мені не нужні партії, мені не нужен ніхто, абсолютно. Я представник простого народу. Вот. Зачем мені йти в оте євро, йти в Іспанію підмітати ті пляжі?
Дорогі земляки, сьогодні нас зібрали тут події, які сколихнули не тільки всю Україну, а увесь світ. Зараз на вулицях наших міст з'явилися барикади, захоплюються адміністративні приміщення, проголошуються народні ради. Ці процеси незаконні, вони ведуть до розколу країни і загрожують її територіальній цілісності. І ми приїхали сюди сказати досить і зупинити це, зупинити хаос. Мене, громадянку України, обурює те, як безцеремонно втручаються в внутрішні справи суверенної держави іноземні дипломати і політики. Ми самодостатня нація, яка є однією з найдревніших націй у світі, і ми здатні самостійно вирішити всі проблеми, які стоять перед нашою країною.
Але зупинюся на те, про що не можу мовчати. Хіба нам, люди добрі, притаманні слова бить, убивать, фаєри, пляшки із коктейлем Молотова? Ні, це не наші слова. Хіба це наші заклики? Захоплення, руйнування? Ні, це не наші заклики. Треба нам сьогодні разом всім з вами сказати, цьому не буде в Україні, а тим більше у нас на Полтавщині.
Наші слова – це хліб і сіль, ще щедрість, гостинність. Наші заклики – це діалог, порозуміння, компроміс. Я до всіх вас до цього закликаю. Несете до людей правдиву інформацію. Тому перш за все будьте об'єктивними, не займайтеся тероризмом психологічним. Вам же ж люди вірять, вас читають, вас слухають, вас бачать. Якщо ви пропагандист, агітатор, то ви так і кажіть: я пропагандист. І перед тим, як виступати перед людьми, як писати свою статтю, пишіть зверху: я представляю ту чи іншу політичну силу і працюю на них. А ми, люди, мудрі всі з вами, ми розберемося, кому вірить, а кому ні.
Однодумці, це ми, патріоти України, тому що болить у нас душа за її майбутнє. Ми не можемо спокійно дивитися, як проливається кров, як кидаються коктейлі Молотова, як захоплюються державні заклади, як проголошуються неіснуючі неконституційні різні ради. Сьогодні нам пора отямитися. Шановні друзі, болить душа за Україну. Ми всі різні. І захід, і схід, і південь, і центр. Але ми діти однієї матері. І ця мати – це наша Україна. І вона сьогодні дивиться на нас, дивиться з надією, дивиться з тривогою, чи хватить нам розуму, чи хватить нам виваженості. Як мати буває у кожного тільки єдина, отак Україна для мене навіки одна. Збережімо її, цю нашу Україну.
Сьогодні переживає дуже складні часи. І немає жодної людини, яка була байдужа до тих подій, які відбуваються в серці України, які відбуваються в регіонах нашої держави. У кожного є свої думки, свої переконання. Але незважаючи на різновидність отих переконань, не повинно бути ворожнечі між нами, українцями. Ті акції, які проходять по всій Україні, уже давно не мають мирного характеру. Шановні наші українці, там гинуть люди, отримують ушкодження усі їх учасники. На сьогоднішній день ми разом, ми сильні.
Держава повинна жити, громадяни повинні працювати, а наші діти повинні навчатися, отримувати достойну освіту.
Квітуча, співуча і щира Полтавщина. Я сама жителька Івано-Франківської області. Переїхала я сюди жити у 86-му році. Тут і народилися мої діти. У мене народилося на Полтавщині п'ятеро дітей. От, у Лубенському районі, якому я благодарна всім своїм життям. І я вас дуже прошу, дорогі матері, дорогі жінки, дорогі діти, дорогі вся Україна, по всій Україні, візьмімося за руки, даймо майбутнє нашим дітям, нашим онукам, нашим правнукам. Я вас дуже хочу попросити, розказуйте своїм діткам, своїм онукам, щоб вони не слухали отих поганих слів. Я на Майдані знаходжуся вже більше місяця. Я бачу тих людей, я бачу, яка агресивність, я бачу, яка ненависть, я бачу, яка підлість, яке обливання брудом нас, українців, робочих, трудових, щирих і вчителів, і врачів, і професорів, і трударів, які стільки вклали у нашу українську державу, у нашу українську економіку, стільки вклали вони усього свого труда, знання, усього на світі. Я хочу вас попросити одно. Давайте ми будемо щирі, бо багато я дечого бачила за той місяць на тому Майдані. Я хочу попросити вас, щоб ви були щирі, щоб ви були відверті. І послухайте ви мене, не слухайте отим людям, які хочуть розірвати нашу Україну. Не для того її зв'язували, не для того ми усі в місті, стільки нас, в мене людей наших з моєї Франківщини тут, на Полтавщині, повиходили заміж, поженилися, з'їздали свої сім'ї, мають онуки. Як ми можемо ворогувати? Ми повинні триматися всі дуже крепко-крепко за руки. Я хочу подякувати своїм лубенчанам, своїм дорогим, своїм Олексієнку, дядечку і всім, і нашому голові обласної ради. Здоров'я їм усім, нашому президенту, Кабінету міністрів, усій Верховній Раді, нашим партії, партії регіонів. Ми всі за регіони, ми регіони будемо процвітати і будемо трудитися. Слава нашому президенту! Слава матерям усім, бабусям, сестрам, дочкам, здоров'я вам усім! Щиро і низько від себе самої я вам низько Здоров'я вам усім і ще раз здоров'я! І многая літа нашій Верховній Раді, нашому президенту і нашій Україні. Многая літа, здоров'я всім!
Есть за что не любить власть нашу, безусловно. Много вопросов, однако что-то делается. Но мы должны помнить о том, что 20 лет нас грабили и нам брехали. 20 лет. У нас забрали, при Кравчуке забрали, приватизировали или прихватизировали заводы, фабрики, и люди стали беднее от этого. При Ющенко, вы помните, до чего дошло, что Тимошенко запретила своей постановой критиковать деятельность Кабинета министров средств массовой информации. Это же было. Это, вы помните, до сих пор нет ответа на вопрос, а куда делись деньги от приватизации Криворожстали? И много еще вопросов. Вы помните, как все это было? Надо помнить и не допускать. Ветераны афганской войны склоняют головы над мужеством тех людей, которые стоят на Майдане, которые в мороз стоят за свою правду. Они имеют на это право. Однако мы должны понимать то, что от той правды и до брехни один шаг. И кто их использует, мы не знаем. Поэтому я считаю, и ветераны афганской войны, что подход, который сейчас на Майдане, без каких-то конструктива, никаких предложений конкретных нет. Знаете, по принципу до основания, а затем. А что дальше? Мы ж помним, когда помаранчевая революция пришла, помаранчевая власть, они ж убрали всех специалистов державной влады, всех.
Одне діло молоти язиком, а інше перти плуга. Так чи ні? Шановні земляки, ми живемо на благодатній полтавській землі, багатій родючими землями, квітучими луками, барвистими лісами. Це наша мала батьківщина. Сьогодні ми тут для того, щоб зберегти її цілісність. Так чи ні? Захищаючи малу батьківщину, ми захищаємо цілісність нашої великої України. А Україна – це Донецьк і Луганськ на сході, це Львів і Ужгород на заході, це Суми і Чернігів на півночі, Крим на півдні. Але ми є центр нашої батьківщини. Ми є душа і серце нашої батьківщини. Тому ми маємо повне право сьогодні сказати:
Україна єдина! Прошу разом зі мною, якщо ви мене підтримуєте. Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина!
Я сегодня здесь выступаю от имени ветеранов вооруженных сил. Сегодня здесь присутствуют труженики села. Сегодня здесь присутствуют работники тяжелой промышленности. Сегодня здесь присутствует трудящаяся интеллигенция. Сегодня здесь присутствуют пенсионеры на заслуженном отдыхе. Что нас объединяет? Мы разные по национальности, разного вероисповедания, но нас объединяет одно. Мы украинский народ! Мы украинский народ! Мы едины и не дадим разделить нашу страну! Только в единстве мы сможем защитить себя, наши семьи. Мы говорим нет факельным шествиям фашистов. Мы говорим нет разрухе в стране. Мы требуем, чтобы у нас была свобода слова, настоящая на тех, кто предает нас. Сегодня, смотрите, все подходят и подходят люди, потому что им не безразлична судьба Украины, потому что они знают, только трудом, личным участием можно сделать процветающим свое государство. Да, тому, чтобы произвести конституционную реформу, но законным путем, не тем, к которому нас призывают так называемая оппозиция. Никто не уполномачивал тех людей выступать от всего украинского народа. Полтава не Майдан, Полтавская область не Майдан, а тем более Украина не Майдан. Слава украинскому народу! Слава нашей дружбе!
У нас мудрий і виважений народ. І я хочу надати слово голові обласної адміністрації.
Шановні друзі, дорогі земляки, я вам низько вклоняюся за те, що ви сьогодні на цій площі, за те, що відгукнулися на призив громадських об'єднань, полтавців прийти і сказати своє слово в цій складній суспільно-політичній обстановці. Я хочу сказати вам, що ми, депутати обласної ради, представники виконавчої влади, всі ці дні, всі ці тижні робили все для того, щоб з одного боку полтавці могли висловлювати свою позицію мирним шляхом. Ви знаєте, що в державі це сьогодні можна.
Люд український це заслужив. Але коли цим користуються провокатори-радикали, коли вони закликають людей до дій, до силового протистояння, ми це повинні засудити. Ми повинні все зробити, щоби не стали ворогами сусіди, ті, хто навчався разом, ті, хто живе тут на Полтавщині і у всіх куточках нашої великої держави. Ми намагалися, і нам це вдалося. Але сьогодні я хотів би всім засвідчити нашою сьогоднішньою зустріччю, що є чітка думка полтавців. В державі повинен бути знайдений компроміс. Ми повинні підтримати президента, діючу владу, зробити все для того, щоб відійти від прірви громадянської війни і протистояння. Закликаю донести цю думку до всіх жителів нашої області, до всіх куточків Полтавщини. Хай буде міцна і велика Україна. Ну і безумовно все будемо робити кожен день, кожен на своєму робочому місці, в селі і селищі, для того, щоб міцніла полтавська земля, для того, щоб ми й далі були одним із тих, хто наповнює державну казну. А ви знаєте, що за підсумками 2013 року ми перші серед усіх регіонів щодо наповнення державної і місцевої казни. Це завдяки тому, що багато поколінь до цього створили міцну економічну базу. У нас є промисловість, у нас є гірничодобувна, у нас є нафтопереробна галузь, у нас є сільське господарство, яке сьогодні краще в державі. Тож давайте будемо дбати про все це. Давайте будемо робити все для того, щоб в мирі і злагоді збільшувати достатки, робити заможнішим наше життя. Слава українському народу! Слава Полтавщині! Дякую за те, що ви сьогодні тут!
Ми сьогодні сказали своє слово. І хто має совість і слух, той почує голос нашого зібрання.
Україна вас просить, примиріться, сини, примиріться, дочки, примиріться, брати, Україна страждає, Примиріться, сини, рідна мати благає, примиріться, сини, рідна мати благає. Примиріться, сини, Україна благає.
Свою волю віки українці шукали, нас ділили завжди, як рабів зневажали, під чужими не раз ми були прапорами, з болем в серці несли ми любов до держави. Примиріться, сини, Україна вас просить, примиріться, сини, примирітеся, дочки, примиріться, брати, Україна страждає, примиріться, сини, рідна мати благає. Чути стогін в степах, на козацьких могилах, чути плач роксолан у далеких чужинах, кличе голос віків, бережіть нашу волю, пам'ятаймо, брати, про козацьку долю. Примиріться, сини, Україна вас просить, примиріться, сини, примирітеся, дочки, примиріться, брати, Україна страждає, примиріться, сини, рідна мати благає. Ми єдина сім'я, ми велика родина, доля в наших руках, в нас одна Україна, любі сестри, брати, поберімось за руки, хай калина цвіте для дітей і онуків.
Сини, Україна вас просить, примиріться, сини, примирітеся, дочки, примиріться, брати, Україна страждає, примиріться, сини, рідна мати благає, примиріться, сини, рідна мати благає. Примиріться, сини, Україна благає.